Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти з підручниками, страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю. Мати щирі почуття, людям зичити здоров'я та щасливого життя.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку, розмалюю яєчко. Хрестик, зоря, віконце, стане воно, мов сонце.
Розмалюю писанку, розмалюю писанку, розмалюю, кольорову писанку подарую, намалюю сонечко, пташку, квіти, щоб були щасливі всі на світі.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастика коника намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а сопілка буде грати, соловейка щебетати, а гривастий кониченька славно танцювати.
В хаті на оселі, сяду на оселі, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлику, танцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому я стурбок. Буде в мене писанка і про Вкраїну пісенька.
На столі духмява паска, а коло неї писанки. Уділила Божу ласки на всі дні, на всі віки. Немова в нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна.
Сіла мама і доня писанку писати, і матуся доні стала повідати, що йде Великдень зовсім недалечко, і чому виходить писанка з яєчка, а на ній всі знаки дихають віками. Їх передавали дітям їхні мами. Ось уже й Великдень зовсім недалечко, у Маринки писанка вийшла із яєчка.
Я за столу не вставала, на яєчку малювала, роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіт, вісім хрестиків малих і дрібнесеньку ялинку, поясочок поміж них, хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Та як все закінчила, тата мовив: молодець, я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще кращих напишу.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти з підручниками, страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю. Мати щирі почуття, людям зичити здоров'я та щасливого життя.